Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Один з найбільш відомих російських диверсантів, так званий колишній міністр оборони, вигаданий у Кремлі Донецької Народної Республіки Ігор Гіркін, повернувся до російської столиці після того, як йому за власними ж свідченнями не дали можливості легально повоювати проти української армії. Гіркін розповідає якусь фантастичну історію про те, як він не значився у штаті того воєнного об'єднання, до якого його нібито зарахували, про те, що у нього не було легальної зброї і таким чином легальних можливостей взяти участь у бойових діях. Ну і після цього диверсант, якого за цей час встигли вже засудити на процесі по знищенню літака малазійських авіаліній до прижиттєвого ув'язнення, вирішив повернутися до Москви без будь-якої реальної участі у воєнних діях. Вся ця маячня від Гіркіна, звичайно ж, виглядає повною фантастикою. Хотілося б запитати у диверсанта, а що відбувалося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Гіркін разом із загоном таких, як він сам, найманців на службі Федеральної служби безпеки Російської Федерації або Головного управління розвідки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації перетнув українсько-російський кордон і зайняв кілька міст на Донеччині, де відразу ж почали створюватися колабораційні режими на службі у Кремля. Чи був тоді Гіркін офіційно оформлений у лавах російських збройних сил, мав легальну зброю, посаду тощо? Якщо це було дійсно так, значить виходить, що російська окупація українських територій почалася вже дві тисячі чотирнадцятого року, коли ані президент Володимир Путін, ані представники вищого політичного командування Російської Федерації, ані військові, ані сам Гіркін не визнавали факту такої окупації і говорили виключно про те, що участь у боях з українськими добровольчими батальйонами і збройними силами беруть якісь там повсталі шахтарі та ті росіяни, які вирішили допомогти цим шахтарям з гранатометами і автоматами воювати із українською армією за відокремлення частини української території.
Або Гіркін бреше зараз. Адже якщо йому не сильно заважало те, що він легально не воював проти України у дві тисячі чотирнадцятому році, чому він зараз так турбується щодо свого легального оформлення у Збройних силах Російської Федерації? Чому зараз, як в дві тисячі чотирнадцятому році, не бажає попрацювати диверсантом? Очевидно, тому що ніяких власних рішень цей багаторічний агент російських спецслужб не ухвалює. Коли дві тисячі чотирнадцятого року Гіркіна задіяли у диверсійній кампанії проти України, тоді, нагадаю, президент Росії Володимир Путін був чомусь щиро впевнений, що він завоює принаймні схід і південь України за допомогою невеличких диверсійних загонів, а місцеве населення буде допомагати ворогам України у окупації української землі. Гіркіну доручили очолити ці диверсійні формування. І, до речі, коли у Москві усвідомили, що потрібно задіяти вже регулярні Збройні сили Російської Федерації, інакше диверсантів буде вигнано з України і Росія втратить свій плацдарм на Донбасі, такий необхідний для подальшої окупації українських земель, тоді Гіркіна разом з його архаровцями просто вигнали з окупованих територій і позбавили посади так званого міністра оборони Донецької Народної Республіки. А разом із Гіркіним, до речі, потім вигнали і весь так званий політичний блок керівництва псевдонародних республік. Замінили його більш зрозумілими людьми, які були готові без будь-яких роздумів виконувати будь-які накази своїх російських кураторів з Федеральної служби безпеки Російської Федерації або із Головного управління розвідки Генерального штабу російських Збройних сил. Ну а тепер, очевидно, якісь вказівки були іншими. Скажімо, зробити вигляд щодо участі у бойових діях проти України, щоб залишити собі певні рештки воєнного авторитету і потім із цим воєнним авторитетом продовжувати розповідати фейки, які насамперед, до речі, споживає не російська, а українська аудиторія. Адже завданням Гіркіна було поплюжити російські збройні сили так, щоб це подобалося українській аудиторії, а потім в потрібний момент робити якісь провокаційні заяви, які б допомагали російським спецслужбам діяти з власних інтересів і добиватися тих результатів, яких очікує від них президент Росії Володимир Путін. Однак якось це все не спрацювало.
Українці дійсно раділи, коли Ігор Гіркін лаяв Збройні сили Російської Федерації у своїх соціальних мережах, однак особливого авторитета цей вбивця і дегенерат у української аудиторії так і не отримав. Залишився швидше фейковим персонажем. Ну і, звичайно, після того, як Гаагський трибунал підтвердив провину негідника Гіркіна за загибель мирних громадян у літаку малайзійських авіаліній, питання про авторитетність Гіркіна зникло само собою. А якщо зникло питання про авторитетність і про те, що Гіркін міг би попрацювати вмілим провокатором для української аудиторії, тоді, звичайно ж, зникла і необхідність тримати диверсанта у зоні бойових дій, де він, звичайно ж, ризикував бути захопленим у полон і потім переданим до Гааги, де міг би розповісти багато цікавого про причетність Володимира Путіна та інших політичних і військових керівників Російської Федерації до знищення малайзійського Боїнга. Цього Генеральний штаб Збройних сил Російської Федерації допустити ніяк не міг. І Гіркіна повернули до Москви. Немає ніякого значення, чи мав він там легальну зброю, чи легальну посаду, чи ні. Це вже історії, які мають цікавити тільки самого Гіркіна. І коли рано чи пізно він потрапить до Гааги і буде відбувати своє пожиттєве покарання, він зможе розповісти всі ці та інші історії у мемуарах барона Стрілкова. Перепрошую, барона Гіркіна, чи як там це буде називати цей диверсант і авантюрист, після того, як за ним назавжди закриються двері в'язниці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!